Друзі, всі українці знають, що смарт, наче тільки один ряд сидінь. Я докажу, що їх два.
Давайте спробуємо.
Українці, другий ряд сидінь смарту. Ми сіли, як там кажуть автоблогери, я сів сам за собою, там місця вистачає.
Так.
Тобі не жми в коліна, нічого.
Вообще вільно себе почуваю, так.
Вистачає місця, да, наче і простір, да, так.
Да.
Ну я думаю, не в кожному ленд-крузері можна отак розсістися, да? У Майбаху, там С-класу якогось.
Це точно.
Не в кожному можна так розсістися і так далі.
В них тільки верх багажник піднімається.
А тепер, чекай, саме головне. Ти отак знаходишся на другому ряді сидіння, а оті три дівчини, що на передньому ряду, роблять тобі масаж.
Так. Клас, ідеально.
Ну, в якому Майбаху жіночими руками тобі роблять масаж?